Шановне панство, дорога родина, сьогодні ми нарешті закінчимо проект з Остіном і українськими січовими стрільцями. Дві фігурки, панцерник і несподіваний поворот, який ви точно не очікуєте. Поїхали! Що ж, почнемо з основи. Для нашої діорами нам потрібен шматок пінополістиролу. Його товщина має бути достатньою, щоб було куди встромити паркан і траву. Я хотів зробити щось невелике і камерне, тому вирізав шаблон з картону діаметром приблизно 23 см і почав вирізати коло з пінополістиролу на дешевому китайському різаку. Дешевий та китайський стали ключовими словами у тому, що я отримав на виході. Але для моїх потреб це прийнятний результат, згодом побачите. Щоб не возити з рифленою текстурою пінополістиролу, я вирішив просто поклеїти зверху корковий лист. Після нанесення клею ПВА рівним шаром я акуратно приклеїв корок до основи. Для того, щоб нічого не повело від клею, я добряче все притис і залишив на добу сохнути. Звісно, хотілося продовжити роботу над діорамою якомога швидше, але, як писав Василь Стус, терпи, терпи, терпець тебе шліфує. Після того, як клей висох, можна почати планувати нашу діораму. Це важливо, адже правильне планування допомагає створити красиву і зручну для сприйняття композицію. Воно забезпечує взаємодію між елементами, підкреслюючи основну тему і формуючи єдине враження. Також зважене планування дозволяє визначити, на які частини композиції варто звернути увагу, щоб привернути погляд глядача до важливих деталей, які підкреслюють вашу ідею. Моя ідея полягає в зображенні Остіна, який проїжджає повз паркан. Я визначив місця для нього та для фігурок українських січових стрільців, які будуть розташовані під невеликим кутом до Остіна. Це створить лінії інтересу, що ведуть до паркану і передньої частини Остіна. При плануванні композиції намагайтеся використовувати діагональні лінії, оскільки вони додають динаміки, на відміну від паралельних та перпендикулярних, які можуть виглядати статично. Паралельні та перпендикулярні елементи не завжди створюють достатній візуальний фокус, через що глядач може загубитися у вашій композиції. Що ж, настав час додати текстури. Для цього я взяв знайому вам по попереднім відео акрилову текстурну пасту Muddy Ground від AK Interactive. Для тих, кому вона вже набридла в моїх відео, є гарна новина. Мені вже приїхали дві інші. Протестую їх в одному з майбутніх проєктів. А щоб не пропустити це, варто підписатися на канал і тиснути на дзвіночок. Так ви отримаєте сповіщення, щойно з'явиться нове відео. Наносив пасту пензлем у кілька шарів, додатково покриваючи корковий лист з боків, щоб він не кидався в очі. Через свою крупну текстуру залишались ділянки, з яких виглядав синій пінополістирол. І хоча пізніше земля буде вкрита травою, я все ж таки хотів убезпечити себе від цих небажаних синіх цяток.
Поки паста була ще волога, я додав кілька каменів, щоб було трохи різноманіття. Зрештою, це буде українське поле, а не африканська пустеля. Ну, а що за українське поле без паркану? Ця деталь ландшафту не тільки доповнює атмосферу, але й надає їй особливого колориту. Я вирішив використати вже готовий паркан від українського виробника, приклеївши його до звичайних зубочисток, що забезпечить необхідну стабільність і легкість конструкції. Паркан вже має гарний автентичний колір, проте я вирішив додатково збагатити його, застосувавши змивку для деревини від AK Interactive. Вона чудово підкреслює текстуру дерева, надаючи йому природнього вигляду та глибини. Для ефекту забруднення та зношеності я також використав Slimy Grime Dark, розташувавши його більш концентровано в нижній частині паркану. Окрім цього, я пройшовся по граням паркану фарбою Deck 10, щоб краще виділити їх і створити контраст з основним кольором. Завершуючи роботи, я скористався Streaking Rust Grime для того, щоб створити ефект підтікання бруду з-під цвяхів, адже навіть найменші деталі, такі як сліди корозії, можуть надати готовому виробу значної естетичної цінності. Цей підхід дає можливість паркану виглядати максимально автентичним, створюючи враження, що він довго служив у цьому українському полі, переживши безліч змін і негараздів. Тож паркан стане не лише декоративним елементом, а й частиною великої історії нашого проекту, що оживить мініатюрний пейзаж. Після того, як паста висохла і стала твердою, я за допомогою рідкої маски намітив місця, де буде стояти Остін. Нам потрібне міцне зчеплення його коліс з основою, адже настав час для зелені. А клеїти модель на флок – сумнівна ідея. Флок брав різної довжини, адже в нас буде не футбольне поле з ідеально підстриженою травою. Отже, за допомогою флокатора насипаємо траву на підготовлену основу. Під підготовленою основу я маю на увазі нашу поверхню, яку я обмазав клеєм ПВА. Працювати треба швидко, поки клей ще вологий. Чому флокатор? Бо руками цього не зробиш. Хіба що ви хочете, щоб ваша діорама виглядала як ліс після урагану. Пам'ятаючи досвід з попередньої діорами, флокатор тримав максимально низько, майже впритул до поверхні. Флокатор працює за принципом створення електростатичного поля, яке спрямовує ворс перпендикулярно до поверхні. На більшій відстані сила поля слабшає, і ворс може падати хаотично, що впливає на якість покриття. Ну і чим нижче флокатор, тим менше флок розлітається по всьому столу. Поки клей ще не встиг засохнути, я вирішив внести ще більше реалізму в нашу сцену, зробивши сліди від коліс на траві. Адже Остін не впав з неба на наше поле, а приїхав своїм ходом, так би мовити, залишивши за собою сліди, які неминуче свідчать про його присутність. Ці деталі роблять композицію більш правдоподібною і додають атмосфері драматизму, підкреслюючи моменти руху та динаміки.
З метою додати трохи різноманіття в сцену, я приклеїв кілька кущів, розмістивши їх у стратегічних місцях. Це не лише пожвавлює ландшафт, але й надає йому більшої глибини. Проте, як ви можете помітити, ці кущі мають дуже різні кольори, що може виглядати дещо неестетично і неприродньо в контексті загальної композиції. Щоб виправити це і досягти гармонії в кольоровій палітрі, пора діставати аерограф. Цей інструмент дозволяє не лише рівномірно нанести фарби, але й створити плавні переходи між кольорами, що допоможе інтегрувати кущі в загальний ландшафт. Для уніфікації кольорів трави я вибрав A19F Green з лінійки Real Color від AK Interactive. Ця фарба має чудову пігментацію, але я свідомо розбавив її великою кількістю розчинника, щоб поступово нарощувати колір шарами. Це дозволяє досягти більш природного вигляду, проте вимагало кілька підходів для повного покриття. На щастя, Real Color сохне надзвичайно швидко, тому фарбування трави аерографом я завершив буквально за 1,5 години. Однак після такого підходу трав'яний шар виглядав надто монотонним і одноманітним. Щоб додати глибини та варіативності, я підготував акрилові фарби Frog Green та Yellow Green Interior і нарешті дістав свій пензель для драйбрашингу, який вже рік чекав свого часу. Цей етап роботи вимагав більше уваги до деталей. Спочатку я працював зеленим кольором і наносив його майже на всю поверхню трави. Це дало змогу створити основний базовий шар, схожий на живу зелень. А ось з жовто-зеленим кольором я був значно обережнішим, використовуючи його лише на верхніх ділянках трав'яного покриття. Такий підхід імітує природній процес. Верхні частини трави починають сохнути і жовтіти першими, тоді як нижні, ближче до землі, залишаються насичено зеленими. Нарешті прийшов час зібрати все докупи. Для більшої надійності все, що буде встромлятися в пінополістирол, я садив на клей ПВА, бо він точно його не пошкодить. Почав з паркану, звісно, трохи <laughs> зламавши його ненароком. Добре, що для ремонту знадобилося лише кілька крапель ціанокрилатного клею. Ну і раз я вже дістав ціанокрилат, то можна заразом і Остін приклеїти. Пам'ятаєте, я намічав рідкою маскою місця, де буде стояти Остін. Завдяки цьому Остін буде міцно приклеєний до твердої текстурної пасти, а не до флоку. А через те, що клей середньої густини, то є запас часу, щоб встановити наш панцирник точно на потрібні місця. Діорама вийшла простенька, але в мене є інше відео, де і сама діорама більш деталізована, і процес побудови більш детальніший. А цей проект вже почав перетворюватись на мого особистого дементора, тому треба було його вже закінчувати. І ось момент, який робить цю діораму дійсно унікальною. Ми вставляємо її всередину мазепинки, прикрашеної кокардою Легіона УСС. Ця деталь не лише візуально збагачує композицію, але й додає глибину в історичний контекст, підкреслюючи зв'язок між сучасним та минулим, а також національною ідентичністю. Усередині Мазепинки діорама виглядає надзвичайно атмосферно, адже поєднує в собі автентичність українських традицій і відчуття бойового братерства.
Тепер, коли діорама на місці, залишилось лише пробити правильні місця для встановлення фігурок, над якими я страждав у минулому відео. Цей етап є неймовірно важливим, адже правильне розташування фігурок допоможе створити динаміку і акцентувати увагу глядача на основних елементах сцени. Я прагну досягти балансу і гармонії в композиції, тому фігурки січових стрільців розміщую по обидва боки від Остіна під невеликим кутом. Цей спосіб розташування створює спрямовуючі лінії інтересу, про які я згадував на початку відео, і веде погляд глядача через всю композицію. Кожна фігурка січового стрільця передає емоції та історію. В них можна побачити елементи, що характеризують їхнє життя та боротьбу, починаючи від одностроїв до виразів облич, що надає фігуркам особистого шарму і унікальності. Як кажуть, розмір не головне, головне якість.
That's what she said. <laughs>
І в даному випадку це твердження справедливе в повній мірі. Якість виконання дозволяє кожній фігурці інтегруватися в загальну композицію, підкреслюючи їхню роль у відображенні історичного контексту та атмосфери діорами. Завершуючи установку фігурок, я спостерігаю, як кожна з них знаходить своє місце, формуючи динамічну картину, що розповідає історію, стикаючи минуле і сучасність. Ця сцена буде не лише виразом творчості, але й даниною поваги до тих, хто боровся за незалежність і свободу. Впевнений, що ви, мої любі глядачі, зможете відчути цю емоцію, дивлячись на діораму. Українські січові стрільці, панцерник Остін, дерев'яний паркан – це не просто деталі, це маленький відбиток нашої великої історії. Тоді, понад 100 років тому, українці також боролися за свою землю, свою свободу, своє право бути господарями у власному домі. На жаль, історія любить повторюватися, і зараз ми знову переживаємо важкі часи. Той самий ворог, що і 100 років тому, знову намагається стерти нас, наші мрії, нашу історію та культуру. Кожна фігурка тут нагадує про людей, які ставили все на кон, щоб боротися за Україну. І так само зараз наші захисники на передовій продовжують цю боротьбу, як ті стрільці на початку минулого століття. Мазепинка, що обрамляє цю діораму, є символом спадкоємності поколінь. Вона втілює незламний дух нашого народу. Від стародавніх часів до січових стрільців і сучасних захисників України. Ми завжди боролися за свою свободу. Пам'ятайте, кожен із нас може зробити свій внесок у цю боротьбу. Хтось на передовій, хтось у тилу, а хтось зберігаючи пам'ять і популяризуючи нашу історію. Це відео – мій спосіб нагадати про те, хто ми є і чому ми завжди будемо боротися за свою Україну. Друзі, дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, залишити коментар і, звісно, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Ваша активність – це найкраща підтримка для мене та сигнал для Ютубу, що такий контент вартий уваги. Це допоможе нам разом розвивати канал і створювати ще більше цікавих відео. Дякую за вашу підтримку і до нових зустрічей у наступних відео.